Р Ф застосовує шахеди з онлайн-керуванням. Австралія розглядає передачу ударних гелікоптерів «Tiger». Про загрози та відповідно перспективи спілкувалися із Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Головна мета росіян – завдати найбільшої шкоди засобам П П О. Як і в крайньому випадку це сталося по мобільній вогневій групі. Атаку радіокерованого шахеда розтрощила якраз ось пікап. І бачили це відео і світлини, на жаль. Питання полягає у тім, чи зможе Р Ф масштабувати такі атаки і чи дотягнеться до міст у тилу.
Шахедами вона так дотягується до міста тилу і дуже давно. Тому е, чи можуть вони бути на радіокеруванні?
Щодо цих нових, так, на радіокеруванні.
А вони давно літають на радіокеруванні над українськими містами також, дуже давно. Меш-мережа так звана, тобто використання меш-модемів, що дозволяє використовувати шахед у вигляді еф пі ві-дрона, тобто оператор дійсно може керувати ним фактично з пульта, бачачи картинку з камер, і все це давно вже в них літає. Мова йде про місяці вже масштабованого відпрацьованого рішення, про що, ну, підвидно просто говорилось постійно, просто воно якби не так видно, як все інше, тому тут немає жодного сюрпризу відносно того, що шахеди можуть бути на радіокеруванні, але інший фокус в тому, що шахед доволі складний з точки зору можливостей маневрування, тобто їм, їм важко керувати в принципі, але ворог намагається його і таким чином використовувати. Тобто так він може в тому числі використовувати їх для донаведення, для атак рухомих цілей, були атаковані в тому числі потяги тими самими шахедами. Тому це вже реальність, яка є, а той епізод з атакою безпосередньо, ну, пікапа мобільної вогневої групи, ну, це також, можливо, просто перший публічний випадок, скажімо так, відомий.
Угу. А, до речі, пане Олеже, якщо ми говоримо про ось цей випадок, так, ураження, що атака розтрощила саме так пікап, за яких умов М В Г, так, ось ця мобільна вогнева група може себе захистити?
Ну, вона має збивати шахед, тому в неї є кулемет, наприклад, і вона має його збивати. Якщо не виходить, і шахеди атакують мобільну вогневу групу, тобто, точніше, цей кулемет, який встановлений в пікапі, ну, все.
Ну, справа в тім, що ми просто побачили це публічно, наочно, і, як ви зазначили, можливо, що це саме один із випадків саме публічного а, висвітлення, так, публікації цього, і, відповідно, теж в мережі, і цікавість суспільства полягає в тім, як за таких умов, саме чому так сталося, і, і ось такий наплив, так, чим це може бути далі?
Ну, дивіться, просто у... Дивіться, просто мобільна вогнева група, в неї задача збивати шахед. Якщо вона, ну, з якихось причин не може збити шахед, який летить прямо на неї, Ну, немає іншого засобу. Все, <laughs> якби немає інших альтернатив, є мобільна вогнева група, в неї задача збивати шахеди. Але це шахед летить на неї, вона має його збивати. Якщо вони на його не збивають, то екіпаж якби відбігає від цього пікапа. Все, всі якби, ну, втратили, залізо, залізо втратило. Головне, щоб люди були живі. А, тому, знов-таки, тут можливо говорити про те, що загалом, в принципі, ці меш-мережа, яка є ключовою взагалі у цій ситуації, є тією загрозою, яка невидима, якій доволі мало приділяється взагалі уваги в ефірах і у медійному просторі. Тобто це реальна проблема, тому що це дозволяє ворогу використовувати шахеди на будь-якій фактично відстані у меш-мері-, за допомогою меш-мережів у режимі онлайн-керування. Це вже не перепрограмування, як колись говорилось про те, от дивіться, там от шахеди з три джі, чотири джі модемами. Це не оновлення програмного, програми польотів. Це момент, коли на шахед встановлюється камера, і оператор бачить, наприклад, просто картинку з неї в режимі онлайн, що по шахеду працює мобільна вогнева група. І одночасно з цим всі інші шахеди вже оминають цей район. Або, навпаки, от спрямовується безпосередньо на е, те, що по ньому стріляє. Мова може йти про не лише пікап з зеніткою, з кулеметом, там, браунінгом. Мова може йти про зенітно-ракетний комплекс. Зараз у них експерименти з встановленням ракет повітря-повітря, тому м- виділяти окремо ситуацію з атакою пікапом і масштабувати її до загрози неправильно. Саме меш-мережа і можливість керування ворогом шахедами у режимі онлайн, з чим, принаймні у публічній площині, я не чув жодного повідомлення про те, що цим системно намагаються протидіяти цьому. Ну, така от історія існує.
Ось, власне, про, про протидію хотілося б почути більше. Насправді, що ми можемо зробити зі свого боку, так, щодо протидії? Не знаю, можливо, я не знаю, чи це коректно зараз буде сказано з мого боку, робити фальш-цілі, робити якусь, ну, скажімо, в лапках приманку. Тобто, якою має бути з нашого боку протидія?
По-перше, комплексною, але знов-таки я не чув у публічній площині, як ми збираємось протидіяти цим меш-мережам, які задавити ребом, тобто це радіозв'язок, правильно, це радіозв'язок. Але за допомогою так званих меш-мереж, коли за допомогою самих шахедів з такими меш-модемами, які працюють на різних частотах у режимі П П Р Ч, який сам по собі вже стійкий до ребу, і це цифровий зв'язок, до речі, тобто його складно задавити.
І вони утворюють саме таку ланцюгову динамічну мережу ретрансляції сигналів. Тобто, якщо, наприклад, навіть збити один шахед, то сигнал піде через інші. І в автоматизованому режимі. Тобто навіть частина пакетів може піти одним шляхом, інша частина пакетів інформації іншим. Тобто як працює інтернет, так само працює фактично і меш-мережа, якщо говорити дуже примітивно. І воно працює ще і в різних частотах. Тобто це не це складніше, ніж задавити супутникову навігацію. На це додається ще й наземні ретранслятори, тому що які закидаються вже агентурою. І знов-таки, я не чув, от як ми збираємось от протидіяти цій загрозі. Звісно, вона, відповідь має бути комплексною. Відносно хибних цілей, ну, це як боротися вже з наслідками, треба боротися з першопричиною. Якщо ми зможемо задавити і не дати ворогу використовувати меш-мережі на шахедах, і треба розуміти, що вони також пропишуться, вочевидь, і на всіх інших засобах далекобійного ураження, ураження, скоріш за все, рано чи пізно, якщо ворог у цьому буде вбачати необхідність, то якщо ми не задавимо, не знайдемо шляхи, як це задавити, то ну, можна робити хибні цілі, але це знов-таки це вже боротьба з наслідками навіть другого порядку, а не з першопричиною.
Пане Олеже, скільки може вартувати такий безпілотник із онлайн-керуванням, зважаючи на те, в якому стані м- економіка Росії і чи можна...
На п'ять тисяч доларів дорожче.
Скільки, скільки?
На п'ять тисяч доларів дорожче.
Ага. А чи можна попередньо оцінити і сказати, скільки таких безпілотників є в російської армії?
Знов таки, шахеди на радіокеруванні вже масове явище. Вони зустрічаються з літа цього року, і історія масштабується. Тобто, просто, як би правильно сказати, атака пікапа – це вже такий наслідок, який вже, ну, якби був рано чи пізно це мало статися. До цього вони атакували шахедами на радіокерування локомотиви. Це навіть трохи складніше може бути. Тому на питання, скільки їх може бути, наскільки це ну, якби складно для російської економіки, ні, не складно, їх може бути дуже багато. І їх вже, вже багато.
А якою тут є роль Китаю?
Постачальник цивільної продукції абсолютно. Ну, тобто, звісно, за мовчазної згоди Пекіну, але ці меш-модеми не є військовими. Це цивільна продукція, яка доступна. Більше того, вона виготовляється. І, кстати, до речі, ціна от п'ять тисяч доларів – це якщо мова би йшла про такі окремі неоптові постачання. Якщо зараз Р Ф замовляє, контрактує просто виробничі потужності, і для них китайські приватні компанії виробляють все це під вимоги, які безпосередньо Р Ф їм видає. Причому Китай ще й маскує це за рахунок, ну, приватних компаній. Вони маскують і видають ці продукцію, там пишуть Wi-Fi, що це типу Wi-Fi роутери, але вони працюють не на Wi-Fi частотах, там дальність зв'язку складає сто кілометрів.
Ну, за певних умов, звісно.
Це одна е, частина нашої сьогоднішньої теми, яку ми порушуємо в ефірі, а інша частина полягає у тім, що Австралія розглядає зараз можливість передати Україні свої списані військові гелікоптери «Тайгер». Перше питання – наскільки вони застарілі, дорогі у використанні, складні в обслуговуванні, і чому сама Австралія відмовилася від них? І, звичайно, що чи може це щось змінити на полі бою? Навіть в сенсі планувань на кшталт, ну, до прикладу, з боку росіян, ми не можемо штурмувати цей напрямок, бо ось там є тайгери.
Ну, вертольоти з поля бою фактично вже, саме безпосередньо ударні вертольоти, безпосередньо з поля бою вже фактично зникли. Зараз взагалі є дискусія, чи є в них майбутнє на полі бою. Величезна дискусія окрема. Відносно тайгерів, франц... австралійських тайгерів, це насправді європейський вертоліт, який був замовлений Австралією ще у дві тисячі першому році, у незначній кількості, загалом двадцять дві машини, які Австралія списує і виводить з експлуатації. Причина виводу з експлуатації доволі проста. Літає погано, обслуговувати дорого. Свого часу, тобто є просто розгромний аудит уряду Австралії за шістнадцятий рік, який публічний, детальний, який показав, ну, став дійсно скандальним, тому що з Тайгером і так були дискусії щодо його ефективності, можливостей, там його виводили з експлуатації Франції, частково в Німеччині, розслідування, тобто, ну, проблемний вертоліт, об'єктивно. І Австралії просто все це розписали по полицях. Зокрема, там у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли цей аудит, якби, звітний період цього, там були випадки, коли просто жодних з двадцяти двох цих вертольотів не був у льотному стані. Загалом готовність цих тайгерів до польоту середня за місяць з шістнадцяти, сімнадцяти строєвих машин була на рівні трьох з половиною. Тобто дуже низька готовність, дуже складне обслуговування, по-перше, через дальність до Європи, по-друге, через підвищення цін, і австралійці просто об'єктивно плюнули на нього і вирішили списати, закупити Апачі. Що може він в Україні?
Пане Олеже, <laughs> так, а нащо, якщо вони погано літають, і з огляду на все, що ви перерахували, а Україні нащо? Нащо тайгер?
А ви знаєте, проблема в тому, що якби я перед Києвом не бачу таку величезну чергу України, які от готові віддати щось озброєння. Я точно не бачу. Я не бачу верениць делегацій, які приїздять на Банкову і говорять, ви знаєте, у нас є такі чудові Апачі, забирайте, ви знаєте, в нас є винищувачі, от вам одразу весь наш авіапарк. Ні, так виходить, що все, що отримує Україна, це або об'єктивно дуже старе озброєння. Ну, наприклад, еф шістнадцять ми, до речі, також отримали не через те, що вони такі розчудесні, такі круті, а тому що їх з експлуатації знімали як літаки, яким вже багато рочків.
Тому що вони були виготовлені наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, і їх життєвий цикл експлуатації вже завершується. Точніше, він вже завершений для європейських країн, ми вже його добиваємо, ті залишки, які там є у поточних умовах. Тому з тайгерами ситуація наступна. З, враховуючи те, що взагалом ударні вертольоти вже не використовуються за своїм призначенням на полі бою, вони знаходяться у межі ураження будь-якої там засобів, які є у ворога, в тому числі Пе Зе Ер Ка, і відносно тайгерів, то більше того, самі австралійці бідкали, що в нього, ну скажімо так, та конфігурація, яка використовується в країні, не дозволяє вести вогонь на дальність понад чотири кілометри, а це високоточним озброєнням, а це означає, що він у зоні дії Пе Зе Ер Ка. І загалом реально, от і росіяни вже не використовують ударні вертольоти за призначенням, ну і Україна також, звісно, також немає, тому що і ударних вертольотів, по суті, в Україні дуже маленька кількість, якщо їх так вважати за Мі двадцять чотири, що вони ударні повноцінні. Тому яка роль зараз у ударних вертольотів? Це полювати за шахедами. Це дуже важлива роль, і зараз дійсно, скажімо так, якщо Україні буде запропоновано певна кількість цих тайгерів, які будуть мати обмежену роль, тобто просто полювати за шахедами, все, крапка, не більше, то так, він цією задачею більш ніж справиться, тому що там яка не яка, але доволі потужна оптико-прицільна станція, яка може працювати в будь-який час доби. В нього є штатне озброєння у вигляді тридцятиметрової автоматичної гармати, можливість використання високоточних ракет з лазерно-напівактивним наведенням, тобто ті самі А Пе Ка Ве Ес там, або їх європейські аналоги можна інтегрувати під нього. Чи буде це така експлуатація дорожче? Безумовно. Тому що якщо врахувати інформацію з австралійського аудиту, то його льотна година в, в доларах США вже переведена і плюс інфляція складає приблизно до сорока тисяч доларів на годину. Дуже дорого було для Австралії їх утримувати. Дуже безумно дорого, сорок тисяч баксів за годину польоту е, вертольота ударного. Але, знов-таки, в Україні, на жаль, не стає черга, немає пропозицій відносно, наприклад, постачання сучасних багатофункціональних легких вертольотів. Наприклад, Airbus Європа там не пропонує Ейч сто сорок п'ять ем, який чудово буде виконувати такі самі протишахедні ролі, але має там ціну польоту в межах декількох тисяч доларів за годину. Але от Австралія може, може запропонує передати ці тайгери замість того, щоб їх розпиляти, закопати. Там є проблеми з утилізацією, тим паче вони з композитних матеріалів, тому їх просто закопують в пісок в Австралії.
Про ризики для тилових міст та перспективи посилення оборони розповів Олег Катков, головний редактор Defense Express. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.